Всім привіт! І ви на моєму каналі. Мені кажеться, всі знають, що я давненько не записувала відео на самому Ютубі. Це відео не буде таким великим, ну ладно. В цьому відео ми з вами граємо просто Grow a Garden. Зараз ви оціните мій новий скін. Ем, да. І подивіться, кстати, на мої гроші. Да. Це, е, ну, коротше, я роздаю кому. У мене вже два таких яйця. Знаєте, чого я ці яйця не ставлю? Тому. Ну, що мені ця капуста? Тому що в мене перше яйце від цієї свині отаке от. Друге. І третє. Да, я не знаю, що мені попадеться, але дивіться, що я мечтаю. Не знаю, на скільки процентів це яйце. Е, і зараз ми з вами подивимося на ці, як це. Ну, звісно, не включаємо на звук. І дивіться, є такі яйця. Три, ну зараз ми зайдемо. І дивіться, е, в цих яйцях може попастися такий зайчик. Ну, цей зайчик в мене був, я віддала одній дівчинці, тому що він мені не треба. Я дуже хочу собі. От моя мечта це, це і оце. А оце от і оце от я не хочу. Ну, воно мені не дуже таке нравится, я його не хочу. Да. Е, і, коротше, е, отак от зараз ми з вами будемо робити самі рецепти. Я знаю деякі рецепти. Подивіться, які в мене питомці зараз в саду. Це орангутан, е, бджола, угу. Е, собачка, яка приносить насіння. І е, типу єнота. Да, і будуть нові пети через те яйце. Ну. І, коротше, зараз ми з вами зірвемо для першого ре- Так, ну, стоп. А, для першого рецепту нам треба кукурузка. Так, а ну стоп. Е, мені кажеться, в когось немає авокадо, так що пропустимо. Е, кукурузка. Е, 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 три Sugar Apple і така, е, е, ну, коротше, полуниця така. Е, я, коротше, не знаю, почекайте. Elder Strawberry. Вона нам теж треба. Е, так, давайте. Кукурузка. Три Sugar Apple.
І така полуниця. Кому вона треба, можу її дати. У мене що хоч є. Почти. Так, коротше, зараз я вам покажу всі свої питомці. Надіюсь, другі не будуть завідувати і просити. Так, перше. Заходимо в питомці. Е, така ця. Е, зайчик. Е, от така от штучка, я не знаю, що це. Е, ма, е, мавпа. Ну, зайчик, зайчик. Е, чайка. Е, ну, собаки, мені кажется, всі знають. Ну, такий от попугайчик. А ну, е, попугайчик. Ну, м, ну, конечно же, наші ці. Так, зачекайте, будь ласка. Що? Що, що ти хочеш? Ти перший давай. Перець? Ну, хочеш? двісті мільйонів тобі в карманчик. Я тобі даю двісті мільйонів і. Е, і. <laughs> Не знаю я. Ладно, давайте дамо звізду. Так, хватить мені давати. Я з цього супи не роблю. Так, я взагалі підписчикам чи кому там розказую рецепти. Давай быстро. Відклоняй, то відклоняй, якщо хочеш. Давай, принимай. Е, все, зараз ми подивимося, що, е, що там по насінням. Так, е, добре. Кокос привезли. Це прикольно, але він мені не треба, ну бо в мене його багато. Ну, так, почекайте, мені кажется, я тут показувала, потім, ну, оце от. Зараз покажу звідси. А, так я ж це не показувала. Ладно. Е, дивіться, вот. А, вот. Потім зірочка. Давайте заново. Це, оце, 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 оце. Ну да, показувала. Оце, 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 оце. Е, ну, собаки хто не бачив. Вот, це я показую, це, це. Ну, хто собаки не бачив і зайців. Е, ну, е, ще одна мавпа, тільки друга. Е, черепаха, ой, величенька. В мене вилупилась сама, ніхто не давав. Ну, зайчики хто бачив, не бачив. Котик. Моя подружка дуже хоче собі цього котика. Так. Ну, золотий собачка, який приносить насіння. От такий от. У мене був менший, в мене вилупився він. Ну, зайчики всі бачили, всі собачки теж. Е, мураха.
Так, ну, коротше, е, білка. Ну, хто собаків не бачив? Вот, вот. Ну, мишка така, капібара і така. Так, стоп. е. А ну. Стой. А я вам показувала оцю. Ну, от ще така мишка в мене є. Так, а тепер зачекайте. Я що, одна в ігрі? Ні, не одна, це класно. Тому що коли я одна в ігрі, то це дуже скучно мені. Ладно, давайте. Зараз ми там все вариться. Давайте це все продамо, тому що нам оце не треба буде. Давайте, давайте, давайте. Хто хоче зі мною дружити, я приймаю. Е, мій нік зараз буде на екрані написане розовим. Я його сама напишу щось. Настоящий. А підписана я мама всіх. А... Ну, зараз я вам точніше покажу нік. Алю нуль сімдесят чотири, вот. Е, вот цей нік, пишіть оцей. Вот. І вам виб'є мене, тільки тут не буде написано оце, вот, там буде написано Сахарок. Да. Або мама всіх, не знаю. Коротше, і якщо там щось хоч буде написано, то ви поймете по моєму скіну. Приймаю я, коли побачу щось там. Ладно, давайте. Е, так, що там, нічого ще не робила? Ну, добре, зараз ми подождемо трохи. Бургер, хоч я тобі вже робила бургер, так що отстань. Так. Е, давайте зараз ми зайдемо сюди. Це, це таке. О. Ну, це вже, напевно, оце, от, оце, от. І оце от яйце зроблю завтра рано відео зроблю. Коли я проснусь. Ну, я сплю довго. Ну, коротше, коли встану десь там, то зроблю вам відео. Давай, быстренько. Ну, щас. Обзорчик на мій оцей от портфельчик зверху. Так, ну все, то все. Е, насіння, бамбук, перець, е, grow melon якийсь отакий от. Ну, я його, він мені не треба. Onion, вісім штук цибуля, ну воно мені не треба. Манго теж мені не треба. Apple, е, ну, морква. Е, якийсь giant, giant, giant. Коротше, не знаю, якийсь giant. Е, по, глазурь якась, пончик рости. І corn seed. Я вам зараз можу показати того пончика. Оце от все мені вже не треба, покажу. Вот ця глазурь. Вот вона в мене росте. Оце от. Це воно. І воно мені не треба садити.
Кому віддати? Нікому? Давайте цьому пацану. На, на, на. Не хочеш, то я накормлю пета. Кстати, Sugar Apple, солодке яблуко, дуже хорошо кормить петів. Дуже хорошо кормить петів. Так, давайте. І що в нас вийшло? Тортик, бачите, який я вам рецепт розказала? Це тортик у нас вийшов, я не знаю, що десь. Я молю, щоб не яйце. Оце от. І що це? Так. М, Я не знаю, що це. А ну щас. Ні, це не це. Стоп. Мені він щось таке дає. Так, зараз ми з вами е, ще трошки відео зроблю. Е, коротше, і зараз останній рецепт, що я вам покажу. Кокос, нам треба кокос. Ну, так от зірву кокосом. В смысле? В смысле, що це таке? А, це ж ця штука. Хорошо. Піднімаємо. Нам треба кокос. М, Боже. Кукурузка. Кукурузка нам завжди допомагає. Помідорка, пере, пере, перець. І все. Давайте. Це такий рецепт. Ви його побачите обов'язково, коли зробите. Може, я це вже не запишу. Ой. Е, помідорка і оце. Вот. Томат. Отаке у нас має бути. І ми готовимо із цього бургер. Ми готовимо цей рецепт готовий бургер. А наша свиня якраз тут хоче бургер. Тільки я не розумію, чого сім минут пише. Да. Кстати, напишіть, пожалуйста, в коментарі, якщо пишете, е, е, хто би хотів собі три оцих от яйця від свині. Вона мені оце от яйце і оц, оце от два рази підряд дала. Я мечтала о одному яйці. Я дуже сильно мечтала о одному яйці, але вийшло так, що вона мені дала аж три їх вже. Ну, вона мені, дивіться, давала не набором. Зараз я вам покажу просто деякий набор. Є набор там, де дається вот три. Зараз я вам покажу його. Вот, є набор там, де дається три їх. Бачите, ось що написано три. А в мене такий, що мені дається тільки по одному. Мені оце от одне давалося і все. Е, мені ще багато раз давали оце, ну, два рази тільки. Я дуже хочу собі оцю от мишку, але в мене її ніколи нема. Е, отут, кстати, може випасти отаке от. Цьому. І, кстати, в оцьому от е, така паличка, типа, може випасти оцю. А зараз я вам покажу таке, що може випасти. В оцьому от.
З обнови, пет, пет з обнови. Я його дуже хочу, щоб він мені попався. Це ж один відсоток. Ну, чотири відсотки лінивець. Ну, як я і казала, я хочу оце, оце і оце. А це не хочу. М-м. Хо-хо-хо. Хо, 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 хо. Да, якесь. Зараз ми вийдемо. І зараз я вам дещо покажу, що можна зробити. Е, так, почекайте. У мене е, о, п'ятдесят вісім трейдів. п'ятдесят вісім по трейдів. Ну, коротше, е, цих, ну, зараз буде не п'ятдесят вісім, по-моєму. Все, ребят. У мене тепер шістдесят цих трейдів, білетики на трейди. Моєї подружки є вот така криса, тільки не, кра... не красна. Зараз я вам покажу. Та ну вийди. Вийди. Е, в моєї подруги е, є отака криса. Тільки вона на тій крисі зверху суш зелений, і та криса всенька зелена, а я собі хочу червону. Ну, вона мені не попадається. А ну куди побігла в мій сад? Ну, конечно. Е, рецепти можна знати на деякому каналі. В Ютубі. Е, да, вони прикольні. І, е, і ці багато, як це, рецепти, головне, без бомблосона. Тому що, мені кажеться, всі знають, що таке бомблосон. Це такий фрукт е, з кісточками. Там кісточки, типа, є по боках, типа череп. І там е, є оте, от, коротше, бомблосон він називається. І з нього можна зробити дуже багато всяких цих блюдів. Ну, факт тому, що в когось цей бомблосон не росте. І можна за допомогою других фруктів безплатних, ну не безплатних, а, наприклад, е, клубника, помідора, перець, е, морква, виноград, щось з цього манго, там, ну, коротше, е, кокос, зробити щось обичне. О, де мій єнот лазить? Да, і вот так от. А поки що, поки це все готовиться, я вам хочу показати, що це от игрушка для питомців. Тут випадає вам насіння. Це такий домик для красоти. Це для петів.
М, Ну, я сама не знаю, я коли кормила своїх петів, вони підростали. Оце от тут може випасти будь-який пет, любий і прикольний. Тільки в цьому яйці може попастися е, цих е, п'ять петів. Самий легендарніший пет. один відсоток. Е, ну, а, конечно же, в таких от боксиках вам може попастися е, щось з прикрасів. три відсотки золотий хлопчик на сцені якийсь. Е, пістолет для фруктів. Мишка, е, яка вроде би допомагає кормити петів, чи ні. Е, шок, е, це як це? Солодка гра, е, сахарна глазурь. Яйце. Таке ж саме. Е, ну, це те саме, що я розказувала, і панкейк. Він вроде би для красоти, або можна цю свинку потім накормити ним. Це для петів. Як я і казала, іграшка для петів, це все я показувала. Е, ще один пістолет для цього, е, для фруктів. Е, потім таке саме. Е, пасатіжики можна нажати на фрукт і можна його просто е, викопати цей фрукт і посадити заново з допомогою цього предмета. Три corn, три кукурузи, яка допомагає дуже в готовці. Те, що я показувала, оце от. Це обична квітка, яка росте тільки, тільки один раз. Типу салюти. П'ять лійок. Е, як це, кухонний забор. І знов спрей. І гроші. А поки ми оце от говорили, вже шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять секунд до цього. Давайте ми ждемо. І я вам показую цей рецепт. Ну, зараз ви побачите, що це був бургер. Я вам розказала цей рецепт, щоб ви приготували собі бургер. Це мав бути бургер. Ну да, я ж розказувала, бургер. Давайте. Віддаємо, і ми отримали п'ять лейок. Вау. Та боже, це ці яйця. От чого не можна ставити хоч, наприклад, п'ять яєць або шість? Не тільки три. Ладно. Я вже, може, завтра рано зроблю обзорчик на ці яйця, буду всі відкривати. Ну, а в оці от два не буду відкривати, ще їх поставлю, щоб вони підросли трохи. Ладно, а на цьому всім пока.